Їжа — це важливо. Їжа дає смак життя та іноді навіть робить зрозумілим його сенс. Ми не просто вчимо готувати страви, ми вчимо готувати щастя. Ми вчимо, що, опанувавши культуру та філософію їжі, кулінарні традиції та таємниці своєї країни, людина починає жити свідомо та повноцінно, починає розуміти та пізнавати себе. Culinara — це не про їсти, щоб жити, це про їсти, щоб бути щасливим та цілісним. Це про те, що великі події складаються з маленьких дрібниць, а смачна страва — з маленьких інгредієнтів та почуттів. Ми надихаємо тих, хто бачить в кулінарії сенс життя, захоплюємо тих, хто каже: «Готувати не для мене». Відновлюємо тих, хто потонув в рутині щоденних страв та турбот, і спрощуємо життя тих, у кого кожен прийом їжі – маленький челендж. Дивуємо тих, кого нічого вже не дивує. Ми – це більше, ніж рецепти. Ми – нова філософія їжі заради щастя. Culinara. Щастя народжується в страві.